Міцного вам здоров'я, Вікторович на зв'язку. У сьогоднішньому ролику хотів би розказати про мій досвід використання міні-мойки акумуляторної від компанії Leader. Купив її ще зимою, мив мотоцикла, маю невеличкий досвід, тому, будь ласка, хочу вам розповісти, що це за такий апарат. Мойка високого тиску від компанії Leader. Але я б сказав би зразу, це не високий тиск, це середній тиск, але підійде для мотоциклістів, скутерістів, велосипедистів і взагалі по хазяйству, помить вікна та взагалі багато чого. Тому переходимо до ознайомлення, а потім тест і покажу, як вона миє. І взагалі розкажу, що та до чого та як. Баджаж став моїм основним мотоциклом на кожен день, дощ, грязь, немає різниці, катаюсь, не переймаюсь. Тому буду показувати, як будемо мити його, оскільки я його трохи вимазав. І от хотілося б вам розповісти, як його помити оцим, оцією міні-мойкою акумуляторною. Переходимо до огляду міні-моєчки. Ну, міні-мойка продається в такому кейсі. Кейс довольно, довольно таки е, міцний, не такий, не тоненький. От. Так, що ми маємо в кейсі? Значить, ну, все розположено тут, як і положено. Е, за такою шторочкою шланг п'ятиметровий, дві насадки. Повинно бути дві різних насадки, але почему-то у моєму варіанті обидві одинакових було насадочки. Тому, ну, я не спорю, раді Бога, хай будуть. Сам пістолет мойка, потім сіточка. Доробив її, до речі, я трошки пізніше розкажу, як я її доробив. Зарядне устройство на один ампер. І акумулятор я купляв на чотири тисячі міліампер з можливістю перевірити зарядку. Якщо бачите, акумулятор заряджений повністю. Заряджається чотири-п'ять часів. У комплекті також йде книжечка керівництва на українській мові з кольоровими картинками. Якість доволі достойна. Гадаю, оце і є продукт української компанії Leader. А це продукт китайської компанії. Але нічого страшного, головне, що продукт якісний, перевірений, працює добре. Задоволений, зразу скажу. А також в комплекті ще й десь отака бутилочка піногенератора. Я її вже наколотив піночки сюди з концентрату один к восьми розвів. Тепер переходимо до практичного використання цієї міні-мойки середнього тиску.
Акумулятор я вже поставив на чотири тисячі міліампер часов. Маємо таку насадочку револьверного типу. Зараз розповім, як вона працює. Хтось дуже цікаво придумав. Молодець. Ставимо насадочку в пістолет. Все. Тепер підключаємо воду. Значить, я вже опустив одну сторону у відро двадцятилітрове. До речі, лайфхак невеличкий. Щоб фільтр не спливав, краще зразу на двосторонній скотч приліпити таку металеву шайбу. Тоді він не спливає. Щоб не висмикувався шланг із відра, можна просто взяти звичайну прищепку. Менше, менший отвір лягає на е, ручку відра, а більший фіксує шланг. Користуйтесь лайфхаком. Все, ніде не, не дінеться. Далі, щоб краще працювала машинка, тобто мойка, лучше, краще не використовувати пістолет на суху. Тобто краще зразу соснути воду з відра, а потім підключити. Все. Пістолет включено. Одразу покажу, які тут є насадочки. Це душ. Це нульовий угол. Дуже хорошо відмиває велику грязь. Це п'ятнадцять градусів. Оце з цим, з цією насадочкою я завжди мию мотоцикл на п'ятнадцять градусів. Це на два, так, двадцять градусів. Це на двадцять п'ять. Ой, це на сорок, да, вибачайте. Це непонятно що. І знову повертаємося до душу. Значить, зараз я поки винімаю цю насадку і ставлю піногенератор. Миємо з піною. Чого з піною? Бажано мити з піною, тому що піна проникає в грязь і робить її слизькою. Розумієте? Тоді водою дуже легко змивається вся грязюка, якщо грязь з піною. Ну, оце такий піногенератор, друзі. Все залежить від того, як розвести пінку з водою.
Зараз ми пройдемося, потім дамо піні трошечки попрацювати, буквально минут п'ять. І потім будемо вже мити моєчкою повністю. Не посміхайтесь, це все дійсно працює. Не, не думайте, що така іграшка працює. Я б не розповідав, якби це була іграшка. Так, ну, як бачите, баночку ми використали майже. І так, друзі, пройшло п'ять хвилин. Піна трошечки попрацювала, проникла в грязюку. Тепер буде слизька і можна її змивати. Тому все підключено, вода є. Поїхали. Дуже, дуже удобно використовувати цей пістолет. Він легенький, такий, знаєте, похватний. Нікуди шланг від пістолета вас не тяне. тридцять вісім бар пишеться у руководстві тиск. Звичайно, для автомобільної мойки це дуже мало, дуже замало. Але для мотоцикла, скутера, велосипеда вполне доволі хватає. Акумуляторної батареї заряда хватає на п'ятдесят хвилин. Тобто я на одному заряді акумулятора мив мотоцикл три-чотири рази. Тому теж непогано. Чим хороша ця мойка, що вона не наробить шкоди вам, розумієте?
Тобто в неї не такий мам... дуже сильний тиск, щоб вона вам заплескала радіатор, вивела з строю приборну панель своїм тиском. Та і взагалі вона працює доволі лагідно до техніки. Тому я дуже задоволений, задоволений цією моєчкою, про що вам і розповідаю. Ну все, мотоцикл помитий. Скільки використали води? Ну, як бачите, літрів п'ятнадцять використали водички. Мотоцикл чистий. Мойка, звісно, для автомобілістів заслаба, не годиться. А от для мотоцикліста, скутеріста, велосипедіста і взагалі як в хазяйство доволі таки непогано. Ви знаєте, техніку миє, миє швидко, особ-, особливо коли е, треба, наприклад, осінню. Дуже багато дощів, грязь така липка, наче глина. Тому набрали відро води, бистренько обмили мотоцикл і ставити в гараж його чистенький. До речі, що хочу зазначити, можна взагалі мойку використовувати від садового шлангу. Але в чому нюанс? У цій мойці немає електроклапана, який закриває тиск. Тому вода йде напряму. Ви її можете посилити моєчкою. Розумієте? Але працює все, бачите? При переключенні вода ж не, не, не припиняється. Але все ж працює. Тому, друзі, я надіюсь, це відео було вам корисним, дало якусь інформацію. Можливо, хтось вибере таку саму моєчку. Мойка дійсно цікава, інтересна, виконує свою роль, не дуже дорога, тому рекомендую. Дякую вам за перегляд, дякую вам за вподобайки та підписку. Я завжди радий розповісти щось цікавеньке, показати і бути корисним для вас. Наразі все. До нових зустрічей. До побачення, друзі. Все буде Україна!
п'ять. І мить, наприклад, те, що в пилюці у вас. Або ґрунтувати стіни під покраску ґрунтовочкою. Або, наприклад, жуків травить. Наставити на сорок. І ж <laughs> травити жуків. Акумулятор він же ж такий. Дозволяє це зробити.